Ну що, всім привіт! Давно у нас не було рубрики, в якій я розбираю свої позиції. Сьогодні ми її будемо продовжувати, тому надіюсь на вашу підтримку. Насправді, останній період часу у мене був дуже сильно завалений різними тасками помимо торгівлі, тому не завжди була можливість розібрати свою позицію після закриття її на Ютубі, але зазвичай я старався як мінімум її розбирати в себе в Інстаграмі, тому хто слідкує за моїми соціальними мережами, бачили, в принципі, що як відбувалося. Сьогодні, нарешті, вже плюс-мінус відновив свій стабільний робочий графік, тому маю можливість для вас розібрати нову позицію по B T C, бо, по суті, тут є про що поговорити, оскільки позиція відкривалася не по першочерговому плану і вже в рамках тих обставин, які виникали, я діяв. Тут досить цікавий буде, є про що, скажімо так, поговорити. Отак виглядала ця позиція, по суті, от такий от локальний мув забирався, дуже локальний, але, ну, це не помішало забрати профіт. Першочергова позиція виглядала трошки по-іншому, і зараз я вам її покажу. А, умовно. Почнемо з H T F. На чотири H у нас ціна а, формувала аш чотири лонговий F V G, і бачимо, що її ціна успішно тестувала, після чого я на ем п'ятнадцять виділяв таку зону, з якою я хотів попрацювати. Якщо ми з вами перейдемо в ком'юніті, можете бачити на правому вікні, то сьогодні Інвел, один з членів та аналітиків нашої команди, давав call по B T C, те, що ціна якраз тестувала зону, формувала теж реакції, він хотів побачити ціну на перехай, відповідний call він давав по ефіріуму, і знову ж таки я так само продублював ці думки так само в ком'юніті про те, що бачу цю зону і в цій зоні буду шукати лонгові позиції. Один з ключових тригерів для мене було це те, що на ем п'ять спотовому графіку в нас формувались заливки, тобто аномалії по проторгованому об'єму, які е, позиціонувалися вище, тобто тут проходив об'єм на покупку. І відповідно тому я хотів побачити тест цієї зони. Е, тому, в принципі, я його чекав і попередньо кинув лімітку. І ту позицію, яку я вам показував на початку, знову ж таки, ви бачили, що вона виглядала не так, бо першочергово кидався такий ліміт. На даний момент в мене є один учень на індивідуальному навчанні, тому от ми з ним, в принципі, розглядали таку позицію, але, як ви можете бачити, тут low у нас був десь сто дев'ятнадцять вісімсот дев'яносто, а точка входу в мене була сто дев'ятнадцять сімсот шістдесят шість, тобто мені цю позицію не налило, і в моменті, на, якщо там ми перейдемо на ем п'ять, я прям тут дуже сильно похарився, бо ми показали непогану реакцію. Якщо глянути ем п'ятнадцять фічі, то, в принципі, було видно, як ем, ціна формувала невеличкі заливки знизу. На фічах як такого нового об'єму тут сильно не заходило, але от на ем п'ятнадцять формувався він, заливки були, і ми моментально реагували, плюс, знову ж таки, ціна тестувала зону аномально проторгованого раніше об'єму, який формувався у нас на споті. А, тому а, я вже розумів прекрасно, що в нас не буде а, перелоу, і відповідно вже від цього всього, так, ми тут обговорили цю всю ситуацію.
А, вот. І відповідно до цього всього ми вже відкривали таку позицію маркетом, тобто от, а, як закидав ці самі скріни, а, якраз коли з учнем спілкувався, де ми разом торгували, закидав з кластерів, що от ми реально гарно реагуємо, і відповідно вже після цього на фьючах відкривалася така от маркет-позиція. Минула позиція вже повністю я просто лімітки зняв і перезайшов отак, і закрив її отут. ер ер получився невеликий, получилось забрати локальний мув, бо знову ж таки дія вже не в рамках е, до кінця правильної своєї системи, скажімо так, бо залітав маркетом, оскільки першочергово повноцінно було повне розуміння, що ми підемо на перехай, було, хотів, було велике бажання все ж таки цей мув забрати, і тому вже залітав маркетом, відповідно, тут був дуже небезпечний з одної сторони вхід, тому як тільки я побачив перші тригери, які почали мені показувати продавця, я фіксив і там умовно там декілька відсотків, мілівідсотків руху ціни до тейку вже в моєму випадку не грали ніякої ролі. Тому е, як тільки от в нас на ем п'ять спотовому графіку сформувалися аномалії на продажу, я зразу вийшов з цієї позиції і про це знову ж таки дав відповідний вкол в ком'юніті, що от я закрився і показав чому. Ну і от далі можемо бачити теж е, учасники позабирали позиції. От таку, така от цікава торгова ситуація получилася. Тобто не просто, знаєте, там побачив ситуацію, кинув лімітку, зайшов, відторгував, а тут от була така ізюмінка, що в класичному такому стандартному режимі щось пішло не по плану, не долило пару доларів до лімітки, і прийшлось вже якось реагувати на це і пробувати забирати цей мув, бо оскільки е, дію за таким правилом, якщо ти чітко розумієш, що цей мув буде, то чому б його не відторгувати, навіть якщо там ер ер там один до одного, один до півтора чи один до двох. Якщо ти дієш в рамках системи і в тебе є відповідні аргументовані фактори, чому це можна відкривати і чому це треба відкривати, то бери і роби. А, тому от така в нас цікава а, получилась е, угода. Тут прикольно, що можна було показати покроково, як я діяв в плані соло, а, які дії приймав, плюс е, в мене є ціла історія, <laughs> як ми з учнем це відкривали, плюс побачити коли в ком'юніті. Тому на правах реклами хочу вам ще раз нагадати, що зараз у нас триває набір в наше ком'юніті, де ви можете стати його частиною, взаємодіяти разом з нами, з нашою командою, слідкувати за нашими думками, за нашими угодами, якими ми стабільно ділимося з командою в нашому ком'юніті, плюс проводимо корисні конференції, та й взагалі комунікуємо, проводимо якісно час, обмінюємося досвідом і стараємось правильно реалізувати себе на крипто, форекс-марках, маркетах та на індексах. Тому будемо раді бачити кожного. От постарався в такому відосі розказати вам про свою сьогоднішню позицію. Якщо було корисно, залишайте коменти, ставте лайки і побачимось в наступному з вами відосі.